Зима йде. Усі дерева вже простягли вгору до сизого неба оголені віти. Тільки ялинки й сосни стоять зелені, та дуб не скинув свого вбрання. Листя його лише пожовкло, потемніло. І здалеку здається, що то стоїть могутній воїн, закований у бронзу. Налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, але не схилиться і перед бурею. Іду лісом, ніби ступаю по золотому килиму. Ось тихо, мов малесенький прозорий білий метелик, сіла на рукав перша сніжинка, а ось і друга, третя. Химерні вони на вигляд, ці снігові зірочки. Здається, їх вирізбив талановитий майстер. Ось затанцювало їх у повітрі більше, посипалися густіше, засипаючи білим килимом землю, опале листя, гілля дерев. Прийшла зима. Прослухайте перше речення. Усі дерева вже простягли вгору до сизого неба оголені віти. Записуємо з абзацу. Усі дерева вже простягли вгору. Усі дерева вже простягли вгору до сизого неба, до сизого неба оголені віти. Оголені віти. Перевірте речення. Усі дерева вже простягли вгору до сизого неба оголені віти. Друге речення. Тільки ялинки й сосни стоять зелені, та дуб не скинув свого вбрання. Записуємо речення. Тільки ялинки й сосни стоять зелені. Тільки ялинки й сосни стоять зелені. Та дуб не скинув свого вбрання. Та дуб не скинув свого вбрання.
Перевіряємо речення. Тільки ялинки й сосни стоять зелені, та дуб не скинув свого вбрання. Листя його лише пожовкло, потемніло. Наступне речення. Листя його лише пожовкло, потемніло. Перевіряємо речення. Листя його лише пожовкло, потемніло. І здалеку здається, що то стоїть могутній воїн, закований у бронзу. Наступне речення. І здалеку здається, і здалеку здається, що то стоїть, що то стоїть могутній воїн, могутній воїн, закований у бронзу, закований у бронзу. Перевіряємо речення. І здалеку здається, що то стоїть могутній воїн, закований у бронзу. Налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, але не схилиться і перед бурею. Наступне речення. Налетить вітер, налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, могутній дуб, але не схилиться і перед бурею, але не схилиться і перед бурею. Перевіряємо речення. Налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, але не схилиться і перед бурею. Іду лісом, ніби ступаю по золотому килиму. З абзацу. Іду лісом, іду лісом, ніби ступаю, Ніби ступаю по золотому килиму. По золотому килиму. Перевіряємо речення. Іду лісом, ніби ступаю по золотому килиму. Ось тихо, мов малесенький прозорий білий метелик, сіла на рукав перша сніжинка. З абзацу. Ось тихо, ось тихо, мов малесенький прозорий білий метелик, мов малесенький прозорий білий метелик, сіла на рукав перша сніжинка. Сіла на рукав перша сніжинка. Перевіряємо речення. Ось тихо, мов малесенький прозорий білий метелик, сіла на рукав перша сніжинка. А ось і друга, третя. Наступне речення. А ось і друга, а ось і друга, третя, третя. Перевіряємо речення. А ось і друга, третя. Химерні вони на вигляд, ці снігові зірочки. Наступне речення. Химерні вони на вигляд. Химерні вони на вигляд, ці снігові зірочки. Ці снігові зірочки. Перевіряємо речення. Химерні вони на вигляд, ці снігові зірочки. Здається, їх вирізьбив талановитий майстер. Наступне речення. Здається, їх вирізьбив, їх вирізьбив талановитий майстер.
Талановитий майстер. Перевіряємо речення. Здається, їх вирізьбив талановитий майстер. Ось затанцювало їх у повітрі більше, посипалися густіше, засипаючи білим килимом землю, опале листя, гілля дерев. Наступне речення. Ось затанцювало, ось затанцювало їх у повітрі, їх у повітрі більше, більше. Посипалися густіше, посипалися густіше, засипаючи білим килимом землю, засипаючи білим килимом землю, опале листя, опале листя, гілля дерев, гілля дерев. Перевіряємо речення. Ось затанцювало їх у повітрі більше, посипалися густіше, засипаючи білим килимом землю, опале листя, гілля дерев. Прийшла зима. З абзацу. Прийшла зима. Перевіряємо останнє речення. Прийшла зима. Перевіряємо весь диктант. Зима йде. Усі дерева вже простягли вгору до сизого неба оголені віти. Тільки ялинки й сосни стоять зелені, та дуб не скинув свого вбрання. Листя його лише пожовкло, потемніло. І здалеку здається, що то стоїть могутній воїн, закований у бронзу. Налетить вітер, задзвенить своїм бронзовим листям могутній дуб, але не схилиться і перед бурею. Іду лісом, ніби ступаю по золотому килиму. Ось тихо, мов малесенький прозорий білий метелик, сіла на рукав перша сніжинка, а ось і друга, третя. Химерні вони на вигляд ці снігові зірочки. Здається, їх вирізьбив талановитий майстер.
Ось затанцювало їх у повітрі більше, посипалися густіше, засипаючи білим килимом землю, опале листя, гілля дерев. Прийшла зима.